Ну, картинка вже, конечно, багатообіцяюча. Старт. Ой, блядь. <laughs> Що це за хуйня? Якась перспектива, здається, неправильна якась. Get tool from basement. Так, коротше, візьміть якісь там інструменти з підвала. Так, дата двадцять п'яте дві тисячі двадцять четвертого. Привіт команду. Треба, коротше, починити пару штук. Коротше, спочатку спустись в підвал, візьми пару речей, якихось там тобі надо інструментів. Удачі. Все, окей. Я поняв. Я типа, я так поняв, якийсь е, механік чи хто, блядь, не знаю. Окей. Ну, блядь. Почнемо, конечно, з підвалу, не будемо нарушати цей. Тут нічого нема. Ой, якась сумка. Окей. Хорошо. Починіть генератор. Починіть, короче, трубу якусь і... Ам, почистить сміття, щось таке, типа пыль. Блядь, я можу цим молотком когось стукнути, типа, не знаю. Якщо мені буде якийсь піздець. Поки не розумію, де тут діти. Я, якщо чесно, думав, що я буду цим молотком гасити малих всяких бешених. Блядь, скільки тут поверхів, я не поняв. Опа, а я прыгать можу? Ні. А, стоп, блядь, я дурачок. Мені треба було піти в четвертій комнаті забрати генератор. Все, вертаємося назад, лол. Сука, я злякався, тільки що був звук з двора. Е, типа маршрутка, короче, зупиняється, і я подумав, блядь, що це вже тут якась хуйня. Так, добре. Четверта кімната в нас тут, да, має бути. Та блядь! <laughs> Тільки почав це гамно грати і вже, короче, заблудився нахуй в трьох стінах. Перша, друга кімната. О, четверта, все, погнали. Блядь, такий <laughs> голосний звук був. Так, добре, тут треба, короче, починити якийсь генератор. Ще є щось похавати, ні? Походу, нема.
О, у мене такий нормальний набор вещей, ти що? Блять, фонарика немає, правда, жалко, ну ладно. Ха, так, дата. О, це вже було, коротше, нахуй, двадцять сорок років назад. Ми нарешті переїхали в цей новий дом. Лукасу нравиться його нова кімната. І я надіюсь, що йому нарешті заєбісь вперше за довгий час. Все було хуйове, але я, типа, вірю в найкраще, Евелін. Окей. Я поняв. А, це, я так поняв, генератор. Блять, він виглядає як нахуй двері в ад. <laughs> Так, добре, і що мені робити? Wrong tool. А, hammer надо, все. Блять, з звуками явно якась біда в цій грі. <laughs> На що так голосно? Так, добре. Repair pipe. Починіть трубу в кімнаті один. Тут, типа, ніхто не живе, чи що? А, оце труба. Це не похоже на трубу. Якісь, блядь, бутлі з водою. Блядь, мусорка як на вулиці. А це що за херня? Ну, я так поняв, я по хронології маю спочатку прочитати, що тут. Так, це теж було сорок років назад. Джон дуже странно себе веде, як тільки він переїхав. Він, типа, говорить весь час, що в нього bad energy, хуйова енергія. <laughs> Коротше, він, типа, в цій квартирі, йому треба тут все поприбирати. Джону хуйово, а Лукас, коротше, вийобується. Vacuum cleaner. Окей, тут ми теж закінчили. Що це за двері? Параша. Добре. Так. А, ти. <laughs> Блядь, я просто по факту обичний роботяга, який це от всяку хуйню робить. Repair wall in room вісім. Clean dirt.
Що це за хуйня? Я маю, типа, піти туди? Я не піду туди. А чого він не... Чого він не пропадає? Блять, як це жутко, я вахую просто. О боже. Ей. Блять, жалко, що я не можу нічого кинути в нього, щоб перевірити, чи воно. М, ладно. О, бля! Сука! Ёб твою мать, ну його нахуй. Фу, сука. Це було, с- блядь. От хуйня мала. Я не знаю, я міг би йому голову від... тим молотком відбити вже раз десять. Блядь, і ці двері так голосно відкрили. О боже, я вже бачу, що там якісь нахуй ритуали. Що це за гамно? Угу. Це просто якась игрушка. Всього-навсього игрушка, блядь, на цьому. <laughs> На якійсь, коротше, цій крив'яці. Так. А, так, знову. Я більше цього не витримую. Джон, коротше, він е, е, одержимий ритуалами. Він вірить, що Лукас проклятий. Ага. Я, коротше, відчуваю себе без, безпомічною, щоб захистити це дитя. То хто йобнувся? Джон чи Лукас? Походу, Лукас, да? Угу. Не поняв, тут свічки пропали тільки що. І ця хуйня теж. О боже, я так не хочу це грати, я просто. Я не можу, мені так стрьомно, це піздець. Я просто перший раз граю щось таке і, ну, блядь. Я настільки до цього не готовий, оказується, був.
Так, головне спину тримати під стінкою. Що тут кров'яки стільки? Repair wall. Я знайшла Джона в комнаті Лукаса а, минулої ночі. Коротше, типа, Джон щось наспівував навколо над його коляскою. Лукас був нажаханий і кричав так, як ніколи. Я дуже боюсь за нас. Ну, там ж буде якийсь піздець, да? Що це? Побіги Шоушенка якісь. Так, добре, чим це гамно чинити? <laughs> Я, якщо чесно. Я сумніваюся, що отверткою. А, зашпаклювати, типа, поняв, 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 поняв. І що тепер? А. Ми піднімаємося на другий етаж, окей. Не на другий, блядь, а на останній, походу. А, це ще не останній. Стоп. Так. Тут треба чинити телек. Ну тут ж ніхуя не видно, як я маю тут. <laughs> Що? Де, що я тут маю знайти? А, це. Ого, це просто дуже довго ком... <laughs> Та ладно, це не страшно. <laughs> Це якась хуй... Блять, знову він. Я вже поняв, ти просто так не пропадеш. Ладно. Я надіюсь, ти цього разу теж просто съебешься, да? Ну, ні, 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 ні.
Ні, цього разу мені не стрьомно. Придумай щось нове. Малий дебіл. Так, е- дальше. Це сталося, Джона, ритуали Джона, коротше, заходять дуже далеко. Лукас... Лукаса більше немає. Коротше, Джон вбив Лукаса малого. I can still hear my baby cries. Я ще досі чую, як моя дитинка маленька плаче. Опять це портал в ад, тупо. Угу. Ну, типа, якщо не звертати уваги на те, що тут <laughs> якийсь малий уєбан тебе весь час хоче налякати, то по факту це просто симулятор мужа на час. Нічого страшного. Якісь коробки. Так, що тут у нас? Лукас вже майже не, типа, не грається зі своїми іграшками. Так він ж вмер. Я що, типа, по-моєму, <laughs> хронологія по пізді пішла. А, його, коротше, дерев'яний поїзд просто тут лежить. Мені це розбиває серце. Бачите, коротше, його таким. Він ж вмер, блядь. Так, а тут що? А, pipe. Окей. So far, so good. Що тепер? шістнадцята комната. Скільки тут їх? Я не збираюся, блядь, це грати всю жизнь. Я не збираюся це грати, блядь. Весь вечір. Так, добре. Це ми пропускаємо. О. Лукас, коротше, використовував муху. Used to fly his wooden plane. А, Лукас, коротше, грався своїм дерев'яним самольотиком по всій цій, по всьому будинку. Зараз він просто тут сидить, коротше, цей... І чекає на нього. Цей самольотик. Я надіюсь, цей ритуал працює і він знайде тепер, коротше, мир. Я нічого, блядь, не понимаю. І при чому тут герой з Лола? При чому тут Евелін? Нічого не понятно. О, це останній поверх. <laughs> Що, більше не буде роботи, чи що? Так, repair machine.
От в тій комнаті, коротше, повністю чорній, там хоч якесь світло було, а тут... Тут ж взагалі нічого нема. Так, добре, йдемо далі. Блять, як мені... <laughs> Окей, я просто буду йти далі, мені похуй. Я вже поняв, тут же все превращається в якийсь треш. Блять, іди нахуй. <laughs> Що це таке? Можна я просто дойду і все, і типа ти мене не будеш трогати. Find. Короче, найди фонарик. А, во, бачу. Мене це прям роздражає. Тут же якось так все дуже... Дуже сильно динаміка виросла ігри. Блять, що за хуйня? Хва... Ці двері самі по собі відкриваються, я ж нічого не нажимаю. Можна я хоча б почитаю спокійно? Я, коротше, намагалася скласти Лукаса іграшки. Його поїзд, його, коротше, літачок, його конячку. Але я не змогла всіх їх об'єднати. Мабуть, це причина, чому він ще досі тут чекає, щоб звільнитися. А, я поняв, це типа мені треба ці іграшки знайти, да? А що фонарик, ну...
Ха, добре. Все, це вже якийсь backrooms починається. Просто безкінечні коридори. Ну, ще й в них нічого не видно, це вообще треш. Просто йдемо, <laughs> коротше, поки по лівому краю, не знаю. Блядь, цей фонарик, коли наближаєшся до стінки, воно виглядає так, як будто це знову цей силует лице тої дитини малої. Блядь, мені здається, я загубився. О! Так, добре, коник є. У мене серце стало, отвечаю, тільки що. На секунду. А, я поняв. Фух, це, коротше. Це я так поняв, кожен раз, коли я буду щось знаходити, цей, це мале гамно буде появлятися не звідки, типа, бігти на мене, да? Тобто це треба все швидко робити. Ладно, я поняв. А, ні. О боже, він біжить. А як мені бігти? А, я можу бігти, блядь, я тільки щас це поняв. Треба shift зажимати просто. Окей. <laughs> Добре. Добре, добре. Принаймні є шанс. По-моєму, він там тільки що побіг до... Окей, добре, я поняв. Ти десь тут бігаєш, гандон. Я просто буду тікати від тебе. Опа. Все, осталось самолётик знайти. Мені здається, я далеко від нього, бо мені, мені показали, що він побіг от в ту сторону. О! Все, треба, значить, вибиратися звідси. Окей, ладно, я просто біжу, мені похуй. Іди нахуй, малий.
Повернись до алтаря. Я можу двері якось закрити? Фух. <laughs> Сука. Малий уйобок. Все, покинь. Покинь здання. А, просто вийти звідси, типа, да? А пригати я не можу, да? Все, короче, иди нахуй, малий, я їбав рот тебе, если честно. Ну, в смысле, не. А, понял. <laughs> Да. Рано я розслабився. Я щас думав, що все, кінець. Завалив, блядь, ящиками якимись. У нього б самого це не вийшло. Так, добре. Що це за звук? Це коляска. Ладно, мені похуй, я просто біжу, я вже заїбався, мені дуже страшно, якщо чесно. Ну, гарна сім'я. Видно, кстати, що фотка нагенерена. Це так видно. Ну ладно. Так, ем, коротше. Дякую тобі за те, що ти зробив. Я не змогла, коротше. А, це мені, типа, дякують. Я не змогла всі іграшки зібрати вчасно, але ти все зробив правильно. Моє дитя тепер нарешті може спочивати в мирі. І зможу я. Бувай і дякую тобі. Фу. Да? Все? <laughs> Ну да, да, я класний. То це вона ящики заставила просто, щоб я довше піздував, вертався назад, да, типа? Окей. Ну, якщо я виграв, то чого тут ще досі ця музика жутка? Ей. Я якось вже задовго спускаюся вниз, мені здається. Цих дверей тут не було. Блядь, будь ласка, відпустіть мене, ви що? А, це base. А, блядь, сука, я дурак. Я забув, що тут ще підвал був. <laughs> Ладно. Блядь, ну, <laughs> вони мене не відпустять. І фонарика немає. Фу.